Колись жадібні до китової сперми китобої ледь не перебили кашалотів і компанію, вашій шкірі як було тридцять, сорок, п'ятдесят з гаком років, так і залишиться. Ідея обмазуватись китовою спермою для омолоджування прийшлась до вподоби жертвам косметичної індустрії. Ось три кита китової косметики. Не життя, а казка. Доброго вечора, хлопці-дівчата різного віку. Сунь-цзи казав, війна – це мистецтво обману. Народна мудрість каже, не обманеш – не проживеш. А хамелеони нічого не кажуть і обманюють оточуючих, мімікруючись під навколишнє середовище. Сьогодні на ніч цікаве про один грандіозний обман і пов'язане із ним поповнення Червоної книги. Конфуцій казав, життя зміниться на краще, коли люди почнуть називати речі своїми іменами. Проте уявіть, що станеться, коли всі послухають китайського філософа. В першу чергу зруйнуються відносини між людьми, збільшиться кількість розлучень, а по-друге, рекламний бізнес розділить долю ринку рабів та відеокасет. Крабові палички не мають відношення до крабів, соєве молоко до молока, докторська ковбаса до ковбаси. У Львові не росте кава, а помідори в супермаркетах слід помістити у відділ фруктів. Типові заяви при зустрічі після довготривалої перерви про те, що ви зовсім не змінились і зовсім-зовсім не набрали зайвої ваги, теж слід сприймати критично. Але існує ще один міф, досить стійкий і розповсюджений, про стійку і розповсюджену речовину. Спермацет. Ніби диво-засіб, ніби для омолоджування, ніби зі сперми кита. Назва продукту походить від сперма та цетус, грецькою кит, тобто спермацет – це сперма кита, ніби. Засіб мав і має шалений попит через його здатність омолоджувати шкіру, ніби. Засіб мав шалену популярність у минулому сторіччі, коли люди не переймались навіть через права інших хомо сапіенсів, не те що якихось там китів. Хоча китів набагато менше, ніж людей, а користі від них природі набагато більше. Дехто навіть свічки із спермацетового матеріалу робив, хоча коштували вони набагато більше за звичайні воскові, не кажучи вже про парафінові. Напевне, поставлені за здоров'я спермацетові свічки мали особливий ефект, а запалені в темній кімнаті надавали атмосфері особливого затишку та романтики. Що може бути романтичніше за вечерю у кімнаті, де горить такий китовий матеріал? Напевне, в такому випадку до столу потрібно було подавати котлети з китятини. Ідея обмазуватись китовою спермою для омолоджування прийшлась до вподоби жертвам косметичної індустрії, через що в жертву стали приносити китів. Чудовий рекламний трюк. Сьогодні по тобі повзає китова малеча, а на ранок тобі вже без паспорта не продадуть пиво на похмілля. Не життя, а казка.
Насправді, спермацет готують із особливого жиру, розташованого в спеціальних пазухах голови кашалотів та деяких інших китовидних. Також його можна знайти в кашалотовому салі. Цей жир зовнішньо схожий на сперму і був помилково за неї визнаний, хоча де голова, а де статеві органи. А можливо, назвали так і спеціально, для приваблення бажаючих купити, адже косметика з кашалотового смальцю коштуватиме дешевше за косметику із кашалотової сперми. Для чого цей жир потрібен кашалотам, достеменно невідомо. Швидш за все, для ехолокації та, можливо, для втримання тварини на плаву. Кашалоти плавають досить глибоко, так що ця так звана сперма може відігравати роль у адаптації до високого тиску. За різними міжнародними умовами полювання на китовидних заборонено. Колись жадібні до китової сперми китобої ледь не перебили кашалотів і компанію, проте зараз цим легально можуть займатися лише представники деяких корінних народів Арктики, що вони й роблять. Цікаво, як це виглядає на практиці. Хтось вбиває кита і приволокує його тушу на берег, під'їжджає поліція і дивиться, хто ж вбився. Якщо ви алеут чи ескімос, то нема проблем, свіжуйте здобич. Якщо ви українець, циган, зулус або шотландець, то суд, штраф, в'язниця. Попри такий узаконений нацизм, популяція китовидних тим не менш дещо відновилась порівняно із їх чисельністю сімдесят-вісімдесят років тому. І нарешті, для чого той спермацет потрібен? Омолоджування, відновлення та живлення шкіри – ось три кита китової косметики. Справді, в жирі спермацета можуть бути розчинені вітаміни або ще дещо з корисного, і при нанесенні на шкіру вони можуть бути швидко нею всмоктані. Справді, компоненти спермацета можуть прискорювати загоєння ран, а з іншого боку, спермацет – чудова калорійна речовина, на ній залюбки розмножуватимуться бактерії, грибки та всі кому не ліньки. Основний компонент шкіри – це вода, проте процедуру вмивання ми не називаємо голосними словами відновлення та живлення шкіри. І нарешті омолоджування. Навіть можливий короткотривалий візуальний косметичний ефект не є омолоджуванням. Вашій шкірі як було тридцять, сорок, п'ятдесят з гаком років, так і залишиться поки що. Потім будуть зміни, але в інший від омолоджування вік. Насправді омолоджування можливе дуже умовно, під дією стовбурових клітин. До речі, під час вагітності жінка трансплацентарно отримує їх від дитини. Хочете умовно помолодшати? Вагітніте, отримайте свою дозу клітин від дитини, потім будете тридцять-сорок років відпрацьовувати. Ще більш умовний шлях до омолодження – це гормонотерапія, проте її наслідки непередбачуваніші за вагітність, так що не раджу. У будь-якому випадку, що вагітність, що гормонотерапія не вплинуть на кількість та самопочуття кашалотів, так що робіть на свій розсуд.
Такі ось справи. Все перевіряйте, від чеку в ресторані до складу ковбаси, купленої зі знижкою. Нікому вірити не можна, навіть мені. На добраніч, молоді і не дуже хлопці-дівчата. Не дозволяйте себе ошукувати косметологічним компаніям, бережіть кашалотів і нехай вам насниться затишна романтична вечеря із спермацитовими свічками. До зустрічі!